Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Законопроект про мобілізацію, над якими пунктами вже працюють. Щодо людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, залишимо все в редакції чинного законодавства. Питання щодо аспірантів ще не вирішено, шукають компрміс. Норми щодо блокування особистих рахунків громадян неприйнятні. Маємо збалансувати інтереси військового командування, бізнесу і громадян. Військовий квиток у Дії у Мінцифри наразі працюють над цим. Чекаємо новин від Міноборони. Чергова успішна кібератака ГУР: у росіян масштабний збій програми керування дронами. Без доступу до серверів, а отже до системи керування безпілотниками з пультів, ймовірно, неможливе. В Києві називатимуть вулиці на честь ЗСУ та полеглих героїв військових. Зокрема, Повітрофлотський проспект стане проспектом Повітряних сил України. Шуфричу повідомлено про нову підозру за фінансування Росгвардії у Криму. У зв'язку зі швидким розвитком технологій у світі в Україні можуть створити посаду кібердипломата. Вона охоплює кібербезпеку, кіберзлочинність, свободу та управління інтернетом. Військові повідомляють про появу в росіян Starlink з доступом на окупованих територіях України. Також пишуть про знижену швидкість в наших Старлінків. Російська Федерація намагається прорвати оборону українських військ в районі Часового Яру на Донеччині. Штурмують малими групами під прикриттям дронів та артилерії. Але наші захисники тримаються. Окупанти перекинули Росгвардію до кордонів Харківщини, ймовірно, щоб відвернути українські сили від напрямку Куп'янськ, Сватове, Кремінна, де триває наступ росіян. Однак, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська навряд чи зможуть провести широкомасштабний наступ на Харківщину з Білгородщини. В Росії палає нафтогазова інфраструктура, яка торік принесла країні 100 мільярдів доларів. Пошкоджені 7 важливих об'єктів. Географія ударів від Чорного моря до витоків Волги. Що стоїть за цими атаками та які наступні цілі? На Таврійському напрямку ЗСУ із ПЗРК відпрацьовано російський К-52 «Алігатор». У Нікополі невідомі розстріляли автівку заступника мера міста. Це сталося 8 лютого близько 9 ранку. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні. Однією з основних версій вважається конфлікт з місцевими угрупуваннями, який триває з 2017 року. Сенат США відхилив проект про допомогу Україні та міграцію, який передбачив виділення нової допомоги Україні та Ізраїлю, а також посилення міграційного законодавства країни. Військові країн НАТО вказують на загрозу війни з боку Росії та закликають політиків збільшити інвестиції в оборону та озброєння. Як вплине ця нова стратегія на допомогу Україні? Нам будуть давати більше зброї чи менше? Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Велика Британія продовжить безмитну торгівлю з Україною до 2029 року. ЄС вимагає від урядів країн-членів терміново припинити нелегальний потік товарів до Росії, закликаючи Брюссель взяти під контроль закриття лазівок у санкціях. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 910 живої сили, 11 танків, 20 ББМ, 24 артилерійських системи, 1 засіб ППО, 14 БПЛА, 32 крилатих ракети та 35 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.